Військовий з багаторічним бойовим досвідом в Івано-Франківську представили нового голову РВА Романа Боднара. Майор ЗСУ служив у 109-му гірсько-штурмовому батальйоні бригади «Едельвейс». На захист держави став ще у 2014 році. Під час повномасштабної війни отримав поранення і припинив військову службу. Хоч зараз, зізнається Роман Боднар, у сфері державного управління він людина нова, проте робитиме все, щоб підтримувати бійців та наближати перемогу.
Є бажання працювати, є бажання допомагати фронту, є бажання самореалізовуватись і допомагати, і показати військовим ветеранам, щоб вони долучалися до державної роботи, до побудови держави. Задумів є багато, задуми ми будемо командою реалізовувати. Я надіюся, що ви будете бачити результати тих задумів і будемо тоді говорити вже конкретно по реалізації.
До призначення Роман Боднар декілька місяців працював радником голови обласної військової адміністрації. На новій посаді, каже очільниця ОВА Світлана Онищук, роботи чимало, адже Прикарпаття допомагає бійцям на передовій, турбується про родини героїв та веде активну роботу з внутрішньо переміщеними особами.
Також до нашої області надалі продовжують приїжджати внутрішньо переміщені люди. Ми робимо ремонти в інтернатах, ми розширюємо наші паліативні відділення. Ми кожен день сприяємо розвитку медичної сфери, бо кожен тиждень приїжджають евакуаційні поїзда. Роботи надзвичайно багато. Нам зараз дуже важливо створювати центри реабілітації. Хочу зазначити, що в місті Івано-Франківську ми з 2025 року розпочинаємо реконструкцію перинатального центру під великий на 250 ліжкомісць реабілітаційний центр, де всі наші військовослужбовці будуть проходити реабілітацію.
Крім того, захисник відзначений державними нагородами – орденом Богдана Хмельницького першого, другого, третього ступенів та медаллю за військову службу Україні. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.